Очі, ліхтарі, у крові адреналін, і дорослі, і малі знають, що
Ти виступав в Росії до двадцять четвертого?
На жаль. Я зрозумів, що музика дуже політична. Кому легше від того, що люди не будуть зараз розслаблятись? Людям треба кудись вивільнити агресивну енергію, яка в них копиться. Зараз реально відбувається ренесанс української культури. Привіт, я Діма BADWOR7H. Зараз відбувається трьохріччя формації Groove Groove. Groove Groove – це формація діджеїв в Києві, що збирає навколо себе ком'юніті людей, поціновувачів ламаних ритмів та еклектики в музиці. Ми зараз на студії Довженка у його звукоцесі.
Президент Росії сто відсотків ходить під себе. Впевнений, що е, ви знаєте, де знайти типу банку, на яку можна задонейтити, скинуть там двадцять гривень, десять гривень, сто, тисячу, мільйон. Е, коротше, донейтте будь-яку суму, якщо ви можете.
Я з Києва, народився, виріс в Києві. Дивно, що інформації в інтернеті про мене немає. Я звик думати, що інформація є, але не така, як мені подобається. Через те, що дуже багато років моя музична кар'єра мала вектор, який зараз для мене вже нерелевантний. Тобто видача є, але я її переписую прямо зараз. У мене мама грала на фортепіано, і вона в якийсь момент вирішила, що я теж маю, віддала мене в музичну школу. З музичною школою не задалось. Ну, я відходив чотири роки на фортепіано, потім два на ударні. На фортепіано мені грати, в принципі, подобалось, але мені дуже не подобались рамки того, що мені треба там вчити, що здавати на академах. Була в мене така тенденція, я на шкільних перервах завжди е, тарабанив по парті. І я подумав, окей, тобто в мене є почуття ритму, хочу на ударні. І я був абсолютно впевнений, що якщо я піду на ударні, то я буду грати на драмсеті, як нормальна людина. Але я дуже помилявся, тому що коли я пішов на ударні, мене змусили грати на ксилофоні.
Wow, very good.
Тому це мене теж досить швидко задовбало. І музичну школу я покинув. До того ж, на той момент я вже два роки от розбирався з музичним софтом, і мені було цікавіше створювати щось своє, а не грати чиєсь. Нікнейм BADWOR з'явився у дві тисячі одинадцятому році. На той момент я вже визначився з тим, що я пишу жорстку андеграундну танцювальну музику. І через те, що музика доволі агресивна, нікнейм мав бути відповідний, тобто з якоюсь злою конотацією. Здається, він народився, коли я сидів на уроці, і до нас прийшла наша класна керівничка, і вона агітувала нас поїхати в Англію на два тижні по обміну, але одразу почала давати настанови, як там себе треба поводити, щоб її ніяк не опозорити. Вона була вчителькою англійської мови, але у цих настановах вона використала е, слова, що не матюкайтесь там, і вона це е, сформулювала як «don't use the bad words», що граматично абсолютно неправильно, тому що swear words є термін. І я це записав тоді. Близько того ж часу я подумав, що мені треба змінити нік в якийсь четвертий раз. Я зробив собі ребрендинг. Мені подобалось, значить, що? Це саме іронічно, тому що погана цінність – це я йду на випередження в тому, щоб погано оцінити свою музику, а, а значить, ніхто після мене вже не матиме сенсу цього, цього робити. Це е, співзвучно із Bad Words Worst в ступені порівняння. Це також співзвучно з, от з цими bad words. Тобто конотація закладена в поясненні.
Uplifting chords. Ravers, believe me, it's worth it. My name's Worth.
Хронологія подій з початку війни полягала в тому, що я на якийсь другий чи третій день війни поїхав до себе на дачу під Київ. Можна багато сперечатись про те, наскільки там було безпечніше, бо це було біля Дніпра, і прямо там же, на іншому березі Дніпра, був полігон.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, с**, як швейцарський годинник.
Перший тиждень-два, звісно, про жодні креативні процеси мови не йшло. І потім почав просто щось накидувати, тому що я таким чином справляюся зі стресом і взагалі за собою помічав тенденцію, що я пишу музику всупереч тому, що відбувається. Типу, не коли в мене купа ресурсу, купа вільного часу, я можу присвятити себе тому, щоб так спланувати свій графік, щоб займатися виключно музикою, налаштуватись, натхнутись. Ні, от коли несеться щось, коли це максимально недоцільно, коли я вигорів, коли не вистачає часу на себе, я справляюсь з цим завдяки тому, що щось пишу. І тоді на початку березня почав щось писати. Потім ми зідзвонились з Chocollab.
На той момент епішка була вже написана, але вона була російською написана. І ми якось дуже швидко прийшли до того, що нам це неприйнятно в такому вигляді випускати. І у нас була задача взяти п'ять готових треків і якимось чином їх адаптувати чи переписати повністю. І, власне, так і було.
Вагіна. На маска вагіни. Там дуб.
В KYIVENERGO E P входить п'ять треків. Це «Прокрастинатор», «Freak», «По п'ятам», «Телефон» та «Ctrl C».
Control C, Control V, Control C, Control V, Control C, Control V, Control, Control.
І в точці часу, коли ми зрозуміли, що вона дописана, ми такі, ну класно, що в нас вийшло, ніби все подобається. Але ну, випускати це ми зараз не будемо, тому що подача була, що це музика для того, щоб гарно провести час. Хто зараз гарно проводить час у війну? І тому ми написали і поклали в стіл. Але десь всередині травня всі почали ж повертатись в Київ. У мене був один виступ в барі, і мене попросили там: Діма, грай на м'ясо.
Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it.
От м'ясо не треба, просто музику якусь легеньку. Я підготував легеньку, і стільки, скільки грав легеньку, зрозумів, що зараз з людьми це не резонує. А коли я спробував поставити щось агресивне, агресивна музика – це моя стихія. Коли поставив таке, я зрозумів, що людям треба кудись вивільнити агресивну енергію, яка в них копиться. На гру в гру в річниці третій брали на пікап для сто восьмої бригади. І ми це робили не для виправдання. Ми це робили, тому що ми розуміємо важливість так робити зараз. Зараз має на цьому бути фокус. Донатити на Зе Ес У. Кожен день пам'ятати про те, що ми тут е- і живемо, і можемо тусуватись завдяки тому, що хтось напередку зараз нас захищає. До мене приходили в коментарі люди, які під якимось афішами чи е- тіктоками з промо вечірок е- писали про те, наскільки це зараз не на часі. Я абсолютно не поділяю цієї думки. Кому легше від того, що люди не будуть зараз розслаблятись? Окей, люди забороняють собі соціалізуватись, виходити в люди, якось розслаблятись, будуть типу свідомими громадянами від цього, по чиїх, по, по чиїх стандартах, незрозуміло, але типу будуть, але при цьому вб'ють собі менталку. Це комусь треба? Від цього є якась користь? Я вважаю, що ні.
Я ненавиджу питання там, де треба підібрати якихось артистів. На даний момент можу прорахувати значущих для мене артистів, але я не можу сказати, що я орієнтуюсь в своїй музиці на них. Дуілі – це для мене виключно фірмовий інді-поп.
You're my candy baby, you're my trick or treat. You're my chocolate with a little something in between.
Люблю електронщика Нікі Нейр, тому що ну прям дуже витримано, мінімалістично, класно він тримає настрій у треках. Люблю Іману, люблю The Caracal Project. Фельсіус. Це так, як я уявляю музику на Groove Groove. Максимально неочікувана. Клонекс. Це не просто крінжовий артист, це засновник жанру крінжкор. Так він це позиціонує. Мені дуже подобається. Не все, але більшість. Я вважаю, що в українському репі це відкриття цього року.
Я не знаю, як тобі сказати, передо мене приваблює твій запах.
Фігурат, Діпош і Chocollab. Я за зумерів. Е, мені подобається, як вони з кам'яним їбалом можуть е, абсолютно впевнено себе поводити в таких аспектах, в яких мені знадобилось декілька років психотерапії, щоб себе усвідомити. А типу у них вже це є по дефолту, тому що вони живуть в час, коли норма інша. Вони розуміють, що таке особисті кордони більше, вони користуються на всю інститутом а, репутації. Вони думають на іншій швидкості. І мені це, як тривожній людині, яка постійно забуває чимось свій інфопростір, мені це близько. Був виступ в двадцять першому році. У нас був шоукейс Groove Groove на річковому рейві в Вишгороді. У нас виступило декілька артистів з, з нашої компанії. І прийшов час, щоб ми з Дімою ставали за деки. Ми стаємо за деки, втикаємо один трек, проходить три хвилини, приходить організатор і каже, щоб ми звідти виміталися. І, коротше, всю нашу формацію просто знесли зі стейджу, з таймлайну цього стейджу. Як нам пояснили, це було занадто неформатно для річкового рейву. Більшість з нашої компанії насправді не дуже обурилась на це, а, а навіть раділа, що ми андеграунд.
Русік чи Туча?
Русік, Русік.
Русік чи Ойкос?
Русік.
Русік чи Chocollab?
Chocollab. Без музики. Бажано гучної. Сусіди не розділяють е, цього, але ну, мені треба щось послухати. Якби це, це моє заземлення. Те, що відбувається, те, до чого я звик.
Ти виступав в Росії до двадцять четвертого?
На жаль.
А, я просто бачила, в тебе був трек Moscow River.
Да. Це було м- найбільш хибне моє переконання, від якого дуже боляче було е- відвернутись. Я вважав, що якщо я близько і багато років спілкуюсь з людьми, і вони в колі моїх знайомих, то це означає, що вони автоматично пройшли мій фільтр, е, кого я до себе підпустив. Після цього якось знову-таки автоматично, от дуже багато на автоматику ніби списуєш, здається, що ну, якщо вони пройшли мій фільтр, то вони ж ну ніяк не можуть бути путіністами чи імперіалістами. А виявляється, що можуть. Що можуть бути абсолютно байдужими до того, що відбувається, що можуть здаватися абсолютно адекватними людьми, а потім виявляється, що російська пропаганда, е, як я думав, таргетована на російських бабусь перед телевізорами, а виявляється, що на набагато ширше, ширше коло людей. Включно з такими людьми, з якими я мав контакти. Я думав, що якщо в особистому спілкуванні ці люди не роблять е, образливих узагальнень про українців, якщо вони не підтримують е, відкрито е, нинішню владу в Росії, то вони адекватні люди. Це змінилось. Які я висновки зробив після початку повномасштабного вторгнення? Що музика не аполітична, як мінімум.
Ти до того думав, що музика політична?
Я думав, що я аполітичний, але був перехідний етап, коли ця теорія розсипалась для мене, але ще не розсипалась повністю, і можна було однією дупою на двох стільцях сидіти. Чому мені здавалось, що політизувати музику це може бути неправильним раніше? Ну, от я займаюся танцювальною музикою всі ці роки. Вона може функціонувати, виконуючи свою лише головну функцію і не нести ніяких меседжів. Тому мені здавалося, що вставляти туди якісь додаткові меседжі – це штучно. До того ж, це, е, як, як завжди, може когось образити. В випадку з Glory to Ukraine це ображає всіх росіян. Це закономірно.
Я хотів би сказати, Вова, є слава Україні, слава нації і Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, Російській Федерації.
Ситуація зараз така, що е, це мене не бентежить, що якась сторона ображається, бо є зараз проблеми доцільніші. Люди вмирають, і це трошки інший рівень переживань в порівнянні з тим, що я можу м, якось узагальнювати е, своє відношення до іншої нації. І, власне, коли Glory to Ukraine залетів, можливо, це моє хибне переконання, але мені здалося, що залетіло саме через те, що я зробив чітке висловлювання і цим самим висловив свою позицію. А коли ти висловлюєш конкретну позицію, у тебе можуть з'явитися хейтери, і це закономірно, і взагалі означає, що ти щось цінне зробив, якщо вони є. З'являються прихильники, які розділяють твою позицію. Але факт в тому, що коли в тебе є чітка позиція, люди розуміють, хто ти, що ти, про що ти, в чому сутність того, чим ти займаєшся. Я зрозумів, що музика дуже політична, і як і будь-який культурний прояв, вона про те, що відбувається зараз. А те, що відбувається зараз, не може бути поза політикою.
Поки хтось купує газ, ракети летять до нас. Скільки ще, скільки ще треба? Докази літають в небі всі, сліпі, мертві і живі, на січі і в чужині. Мають знати, пам'ятати, хто, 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 хто приніс цей смерті лист. Росія держава терорист. Клеймо рашистів і убивць.
Правда чи дія?
Правда.
Е, Привіт, мене звати Дмитро Зазюлін, і я задаю, ставлю питання наступному е, учаснику артилерії. Е, Розкажи, що ти найчастіше робиш, коли тебе ніхто не бачить?
Ха-ха. Ну, в носі люблю поколупатись. Але про інших не люблю. І я для себе найгірший ворог в плані того, щоб ставити під сумнів, чи окей я в моменті, чи ні. І тому, що перед собою, що перед іншими людьми, я якось тримаюсь в своїх же рамках. Тому крінжу не буде. Думаю, що немає такого процесу, як от, загальна реабілітація артиста. Чиїми силами? Це ж кожен слухач особисто вирішує, що для нього можливо, чи розділяє він артиста його музику. Зараз тенденція вважати, що розділяти цього не можна. Я більше схильний до того, що не можна. Чи можна мене реабілітувати? Ну, я ніколи не приховував того, що я робив до двадцять четвертого лютого. Я зрозумію, якщо для когось це буде причиною сторонитись моєї музики, значить, нам не однією дорогою. Але мені важливо, які я для себе висновки зробив нові. Тим, що я туди пару разів з'їздив, я не ніс якихось меседжів свідомо, але я ж, якщо так подивитись, можливо, розмивав кордони культурні. І зараз вважаю це неправильним. Питання українізації стало прозорішим для людей. Багато хто збагнув, наскільки важливо мати щось своє культурне. Просто всі очі зараз на митцях, що у нас є тут. І через те, що є така кількість уваги та запиту на це, це мотивує креаторів створювати щось А з такою кількістю людей, яка прагне зробити щось нове, звісно, що абсолютно нереальними темпами все дуже бурхливо розвивається не тільки в музичному мистецтві, в будь-якому. Зараз реально відбувається ренесанс української культури.